Е, спортивних побільше. Можна? Ну, в Борисполі зараз, наскільки я знаю, футбола немає. Команда трішки <laughs> ушла на дно. І «Динамо» вигравала раніше.
Більше б хотілося дитячих програм, тому що таких що позитивних мультиків для дітей. І більше про історію Борисполя програм.
А що щось розважальної тематики?
Ну, як розважається молодь в нашому місті? Тобто, де вона проводить час, як і що для цього зроблено.
Так як я людина віруюча, то, звичайно, все, що зв'язано з Богом. І про Божі діла, і люди, які зв'язані з церквою, що вони обогащали наше знання, давали нам допомогу в нашому познанні Бога.
Мені дуже подобаються програми, які освічують саме наше бориспільське життя. Одинадцятикласники дуже гарна передача. Дуже подобається, коли висвітлюється, наприклад, дитяче життя. І ті самі весняночки, і випускниці, і будинку дитячої творчості дуже цікаві, завжди з задоволенням їх дивлюсь. От, отакі. І вони і пізнавальні, і розважальні в той же час. От ці, ці передачі дуже подобаються мені. Дуже подобається, коли е, Бориспільські новини теж дуже гарно освітлюються. Ну, такі, такого плану новини, е, передачі цікаві.